Ж один день. Може, щось насипе. Так, а перший пішов. Блін, пісочниця, ну це фігня повна. Оце от пісок це добавив, на що воно надо, блін. От раніше вони було, так ця рулетка була набагато краще. Кастомізація, ну теж ерунда, теж. От мені, мені в, в танках, блін, кастомізація взагалі не подобається. Ну, фон профіля ще таке собі, типа, є, ну, ну, типа, є гарні, а аватарки взагалі якісь не дуже. Мені вони не подобаються ці аватарки. Блін, знов пісочниця, ну глянь, що воно робить, блін. Капець. Оце отак от добавить цей пісок, щоб просто ж виманювати золото, реально. Тому що вони дуже часто падають. Ні би, щоб випав огля. Ну, гля, що робить, блін, гля, що робить. Тупо пісок кида, блін. Ну хіба таке може бути? Просто виманює золото, блін, і все. Давай ще, блін. Ну, ще пісок, ще пісок, блін. Прикиньте, прикиньте, що воно робить. Все, вже, вже нема золота, блін. Прикиньте, тупо мені, блін, тисячу золота ви, це витягнуло і все. Я грибу, блін. Оце, звісно, блін, мега ці, блін. Я в шоці. Ну, тут фігня, ці аватарки, блін, дурацькі. Мені це не подобається. Блін, капець. Це ж надо, блін, піска накидало, блін. І воно ж тут нічого толкового не дає, блін, в цьому. Капець просто. Ну, блін, галімий цей пісок, жесть. Нащо мені ці бустери всрались? Я в шоці. Прикиньте, от раніше цього не було, де хоч нормально щось давало, блін, а це вообще жесть. Да, блін. Треш. Давайте ще, кстати, цю штуку відкриємо. Що нам тут за квест дадуть? Квест осідлай сталевого слона. Блін, обідненько, конечно. Я тут на мегабокс на це роз... Ой, блін, ще й квест оце я, коротше, квести забирав. Щоб якусь аватарочку забрати, мені треба знищити двадцять п'ять танків. Наша мені ця аватарка, блін? У мене тут аватарок тих уже, блін. Капець. От чисто пісок, аватарки, пісок, аватарки. Вообще нічого не дає. Ні танків вже з коробки не випадають, нічого, блін. Новим аккаунтом вони там трошки дають, буває, фору, блін. Старим акам вообще нічого не, вже толкового не. У мене скоро і Prime закінчиться, блін, дев'ять днів. І вони нічого не дають, блін. Ну, коротше, хрен з ним. Зараз цього танка продам. Крутану ще раз, якщо воно не випаде, то я буду вообще злий. Чекай, тут ще якийсь розіграш добавили. Блін, ну він ще хрен випаде, правильно? Блін, давайте один прокрут.
Да, не везе мені з цими рулетками на цьому аккаунті вообще. Ну, блін, X-City теж, ну що не. Так, і ще один прокрут. Ні, воно не, воно не падає, воно просто, блін. Ось раніше колись у мене так... Ой, коротше, ці аватарки, блін, як воно мене задрало. Нічого не випадає. Даже хоч би один містик випав, чи якийсь там збери всі, ні, блін. Три рази пісок. Ну, ну прикиньте, це яка везуха. І знову кастомізація. Ну прикиньте, що воно робить. Ну от прикиньте, блін. Тупо кастомізацію і пісок весь вибрав, блін. Я в шоці, блін. Це просто якесь знущання, реально. Це ж, блін. І, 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 ну, і от тут скажи, що це, ну, що це, типа, не підкрутка, блін. Це ж вообще жесть просто. Даринка, привітик. Та треш вообще, блін, засмучуть мене ці, блін, варгеймінги, капець. Звано їх не хватає. Розводять на золото, короче. Якийсь аватарок понадавали мені і все, блін. Я тільки танка продав. Получається, що зря. Кстати, цей танк не став колекційним, де він? А ні, він премом залишився. Так. Ну все, вже нема чого, блін, це продавати. Тут всі гарні танки залишились. А, ну чекайте, ще в цього можна продати. A M X. Це теж щось. А, це... а за що його дали, кстати, я не знаю. Можна його продати теж. Скільки він буде коштувати? Теж п'ятсот, туди його. Блін, зараз ще крутану разок. Зараз побачимо. Ну це просто треш контент. Я все запишу, я потім викладу в профілі. От, блін, побачить, як воно дають ці, блін, розіграші ці мегаконти. Якраз на прокрут вистачає. Мені випало три рази пісок і оця штука два рази. Прикиньте, от оце фуфло падає, блін, і все. І ще раз пісок, ну прикиньте, ну я це змонтую, це буде треш контент, реально. Капець, тупо пісок дай, ну що це за, блін? Я в шоці, прикиньте. Тупо дає пісок, блін, нічого не. Вообще нічого не випало. Так, а тут теж не вистачає. Ну і ладно, коротше, залишиться на потім. Блін, це треш. Oh my God, ладно, коротше, ну їх в баню. Ну, вже нічого продавати, да? А, мені тут ще цей можна ж продати, його, гляньте, маленький випав десь. Малиш випав ще якийсь третього рівня. Ну він там коштує взагалі п'ятдесят. Малиш коштує тисячу? Ого, блін, малишики. Давайте все спустимо, хрен з ним, мені то ці танки. Хм, прикольно. Так, далі докрутимо. Зараз побачимо, це скільки я вже дві тисячі золота сюди вкинув.
Капець. Ну я вже все це фуфло вибрав, уже, блін. Залишилось тільки ще отут кастомізацію цю вибрати, а потім уже будуть бокси нормальні. Ну от, перший містик. Так же ж і за прокрут ціна, блін, прикиньте, що воно почти, ну, якби невигідно вже. Коротше, треш. І ще один, ну коротше, фігня. А зараз тут, тут нічого не випаде з цих містиків. З містиків взагалі теж нічого не випадає. Давайте кастомізацію, цю, кстати, глянемо. Тоже, що попало. Тут вже бустерів ціла куча, на що не здалось. Коротше, містичний другого рівня, ну, окей. Ну і тут фігня повна. Так, містичний другого рівня. О, сертифікат! Що, реально, блін? Реально? Ви що, прикалуєтесь, блін? Вирішив все-таки, блін, дати мені якийсь танк. Так, а що тут можна випасти? Ну, блін, тут колекційних багато може випасти, кстати. І, ну і преміум теж ціла купа. Так, відкриваємо, друзі. Ви готові чи ні? Хто на зараз на стрімі? Чи я тут сам відкриваю зараз, я не знаю. Є хто на стрімі? Рома показує і Юра. Блін, випав сертифікат, а ну-ка, а ну-ка. Та ну вообще, я в шоці, короче, ну в баню. Хевсінг, то він у мене був, виходить, Хевсінг. Тому потім, що там компенсація, да, типа, срібло там. Короче, повна жесть, повна жесть, блін. От прикиньте. Де воно тут, що нам той випав, блін, танк не показує. Чи на цьому акі в мене його не було, чекайте. Де той Хелсинг грьобаний? А, не було в мене його на цьому акі, виходить. Ні, був, був, от він споряджений. Компенсація була з цього, блін. Ой, короче, блін, вообще просто, блін, підкрутки жорсткі, друзі. От дивіться, дві з половиною тисячі, три, три тисячі золота, три тисячі золота, блін, просто впусту. А ще, кстати, коробку можна відкрити. п'ятдесят золота, оце щедрість, оце просто, звісно, добре, що я це на Новий рік не проходив цей івент і це всім якби не заморачувався, бо вони